Так, друзі, вітаю! Розпочалася пряма трансляція. Всім привіт з Воздвиженської Січі. Це наш садочок, який ми заклали в тому році. Він у нас четвертий садочок. Тут знаходиться 50 фруктових дерев, це груші і яблуньки. Ось, так що привіт із садочка з Воздвиженської Січі. Так, ну і тема сьогоднішнього ефіру — це Україна і світ проти російської агресії. Ось, ну і взагалі, що відбувається зараз в світі. Ось, ну, нам відомо, що Європейський Союз запросив 2,1 мільярда євро непередбачених доходів від знерухомлених російських активів, що зберігаються в центральних депозитаріях цінних паперів. Ну, отримані кошти планують перерахувати в Україні. От 2,1 мільярда євро, тобто пишіть, куди б ми ці гроші потратили. Ну, мабуть би, ну, з моєї точки зору, на садочки. От цікаво, за 2,1 мільярда євро скільки можна засадити таких садочків? Давайте, садівники, городники, українці, економісти, фінансисти, порахуйте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, скільки ми за 2,1 мільярда євро можемо засадити отаких красивих садочків. Так що, ну, це, думаю, що це відео дійде обов'язково до пана нашого президента Володимира Зеленського. Нехай подивиться, почує і теж порахує. Хай напише свою думку. <laughs> Буде досить цікаво. Ну і, звісно, офіс президента хай теж пише, підключається. Нам цікаво. Так, ну що тут говорить ще Єврокомісія? Тут є цікава інформація щодо боєприпасів, хочу сказати. Ну от, Єврокомісія, вона сподівається, що до кінця 2025 року кількість переданих Україні боєприпасів, ну, завдячуючи європейським країнам, досягне 2 мільйонів. Ну, теж гарний показник. Теж хочу почути думки на цю тему.
Так, ну от недавно у нас була зустріч там якоби з фахівцями, що там безпілотники там готують, роблять, навчають. І от тут є цікава інформація від міністра оборони Швеції Пола Йонсона, бо він заявив, що його країна, тобто Швеція, буде закуповувати безпілотники для України у польської оборонної промисловості. От бачите, тобто поляки будуть заробляти, робити, будуть закупляти. Ну, вроді би так. Така схема, схематоз, так що хто дивиться, теж прокоментуйте. Ось таку тематику. Ну, ми всі знаємо і зараз спостерігаємо, що військово-повітряні сили країн НАТО в рамках навчання Рамштайн Флег 2025 відпрацьовує сценарій нападу Росії на Альянс. Ну, були маневри, що розпочалися неподалік авіабази у Нідерландах. Задіяно близько 100 літаків 18 країн НАТО. Ну, от теж непогана цифра 100 літаків, маневри. От, звісно, нам би ці літачки прямо зараз. Ну, але, бачите, все-таки війна — це така цікава гра. Як ото в солдатики хтось грається. Ну, то ладно. Так, ну, Велика Естонія, привіт. Так, естонці є на каналі, підписуйтесь, бо парламент Естонії підтримав обмеження церков, що виправдовують агресію РФ. Ну, теж тема цікава. Ось. Так що теж цікаві думки з цього приводу. От. Так. Ось ще бачите, ось вже деревце почало потихеньку тут бруньки розпускати. Ну, цей садочок, сподіваюся, все нормально, він заморозки йому і оці морози, ну, думаю, все буде добре. Але якщо подивитися то на ті садочки, там, де абрикоси, ще й на південних областях, то там, мабуть, будуть якісь питання. До речі, хто там має абрикоси, якісь ситуації, то пишіть, присилайте відео, коментарі, будемо дивитися взагалі ситуацію з ринком абрикосів в цьому сезоні будемо окремо досліджувати. Дуже цікава тема. Так, ну, <clears throat> ще є інтересна інформація, що Москва здійснює розвідувальну та шпигунську діяльність у Балканському регіоні через відкритий у 2012 році російсько-сербський гуманітарний центр, що розташований у місті Ніш.
Про це заявила президент Республіки Косово Вйоса Османі. Так, українці у місті Ніш, хто є, напишіть, будь ласка, зайдіть, будь ласка, в цей гуманітарний центр. Ось. І поставте там, будь ласка, прапор України. Дуже, дуже треба. Ну просто ето, ну таке, ну це вже навіть таке, ну не завдання, а наказ від об'єднання аграріїв. Давайте бігом у місто Ніш. Так, вперед. Вільнюс. От цікава зараз інформація. Демонтовують меморіальні дошки письменнику Фьодору Достоєвському та прем'єр-міністру Російської імперії Петру Столипіну. Не повезло. Бо з травня 23-го року у Литві діє закон про заборону, ну, пропаганди тоталітарних режимів. Ну, от, до речі, да, хто там ще буде десь бачити отакі всі пам'ятники, то теж сюди пишіть. А ми будемо писати там на уряд Литви, що пропаганда заборонена, тоталітарний режим, так що, ну, хороша тема. Вот. Ну, в принципі, із таких новин все. Ось, ну, тепер хочу ще вже поговорити на іншу тему. Вже Україна і світ ми тут переговорили. Тепер переходимо до наших аграрних питань. <clears throat> От ще от цікаво, як себе на сьогоднішній день почуває топ-менеджмент в агро. Ну, от. У нас же ж багато є таких вот это HR-спеціалісти. Вот это. Кстати, що означає HR-спеціалісти, от, чесно говоря, не знаю. Але знаю, що вони є. То може тут є знавці, то розкажіть, будь ласка, що вони тут роблять, ці HR, то знаєте, потім така рисочка спеціалісти. Ось. Так що. Вот. Ну і оці ж HR-спеціалісти, вони ж ну, там багато там аналізують оці управлінські посади в різних топ-компаніях, таких крутих, там, знаєте. Ось тому от цікаво зараз, ну, знати взагалі, яка ситуація, ну, наприклад, із такими крутими спеціалістами, ну, в різних компаніях. От давайте, от, наприклад, от є тут ті, ну, наприклад, хто працює в компанії Kernel. <clears throat> Якщо є, пишіть плюси. Тепер цікавить компанія Нібулон. Ну, є така ще компанія AgroTrade Group, теж цікаво. Тасагро, там Тігіпко, ну, теж цікаво. Continental Farmers Group, ось, от теж цікаво. Ну і цікаво ж, наприклад, що ж цінують, які якості в спеціалістах оці всі компанії.
От. Ну, от там один знайомий мій з компанії Кернел говорить, що вони цінують таких спеціалістів, які можуть реалізовувати масштабні проекти та зростати разом із компанією. Ну, от дивіться, ось садочок, бачите, який масштабний проект. От, наприклад, Кернел. От якщо ми таких садочків насадимо там 1000 штук, то компанія <laughs> Кернел це заціне, візьме таких спеціалістів на роботу чи ні? Ну, от цікаво. Будь ласка. Так, Нібулон. Хто тут із Нібулона є, хто дивиться? От що цікаво. Ну, тут запитували у представників компанії, в них цінується лідерство через особистий приклад, інноваційність та стратегічне мислення. І от мене от цікаво, чи є у нас тут підписники з такими якостями, знаєте, лідерство як особистий приклад, інноваційність та стратегічне мислення. Ну, а до речі, хто має стратегічне мислення, то, будь ласка, сразу пишіть. Дамо дуже хорошу роботу, класну, круту. Сразу пишіть в особисте. Ну, бо ну, дійсно такі нам кадри потрібні і потрібні, ну, не тільки для таких садочків, бо таких садочків буде багатенько, ну а взагалі і для нашої політичної структури «Сила нації». Так що, ето, вперед. От коли питали Agrotrade Group, теж така є компанія цікава, Agrotrade Group. Ну от, хто, до речі, є з цієї компанії чи дивиться, будь ласка. От для них ключовими для керівних посад є hard skills, сказали, і soft skills. Ну, от бачите, ну, такі модні слова. Hard skills, ну, тобто такі здібності, і soft skills. Ну, то от у кого є такі здібності, будь ласка, пишіть нам, а ми вас відрекомендуємо в Agrotrade Group. Тепер Тігіпко ТАС Агро робить акцент на чесності, порядності та відповідальності. О, ну бачите, ну, мабуть, в кого проблеми з чесністю, порядністю та відповідальністю, вони роблять тут такий акцент. Ну, це така гіпотеза, але, до речі, є тут такі люди, які б хотіли працювати у Тігіпка ТАС Агро, ну і мають такі якості: чесність, порядність, відповідальність. Будь ласка, пишіть, обов'язково сконтактуємося, направимо, от, перешлемо ваші резюмешки туди, ну і зробимо гарні рекомендаційні листи. Так.
Ну, от опитували Continental Farmers Group, ну там взагалі круті. Вони цінують стратегічне та аналітичне мислення, рівень розвитку лідерських якостей, адаптивність і готовність до змін. Ну, це взагалі круті товариші. Так що, у кого є аналітичне мислення, будь ласка, до Continental Farmers Group можемо відправити. Ну, але перед цим давайте пишіть ваші дані, подумаємо. Може, і вам кращі пропозиції запропонуємо. Бо, знаєте, така тема Козацький військово-аграрно-промисловий альянс, вона досить цікава. І, ну, і саме головне, що це українська тема. Тож, всім гарного дня. Ну, у нас сьогодні на Воздвиженській Січі, ну, от бачите, сніжок. Так, це все. От. Сьогодні, звісно, картоплю садити не будемо. Тому бажаємо хорошого всім здоров'я, настрою. Ну і перемоги. Слава ЗСУ!